Дилема маркетологів в диджиталі. Що обрати? Рекламна агенція, in-house чи фрілансер? Є три параметри, на які вам варто орієнтуватися. Це рівень експертності, рівень контролю і вартість. Запитайте себе наступні питання. Які ваші цілі в діджитал-маркетингу? Який рівень контролю вам потрібен? Які у вас бюджети? Чи важливо вам саме глибинна інтеграція в ваш бізнес? І чи вам потрібна експертність широка, чи просто точкові навики? З in-house командою ви отримуєте повне занурення в ваш бренд та бізнес, і також максимальний рівень контролю. З мінусів можна виділити високі витрати на зарплати та податки, також е, все-таки менш широку експертність в окремих нішах і ризик простої реклами при зміні кадрів. Рекламна агенція пропонує вам широку експертизу, а також широкий інструментарій, але обов'язково вимагає вашого залучення, так як рекламна агенція ніколи не інтегрується настільки детально в ваш бізнес, як in-house команда. Фрілансери можуть здатися дуже привабливою опцією, тому що надають широку експертизу за нижчою ціною, ніж in-house. Але також є певні ризики, які треба обов'язково враховувати. Це складність комунікації та координації, питання надійності та рівню відповідальності, а також питання залежності від одного виконавця. Виходячи з цього, для багатьох бізнесів оптимальним рішенням стає певний гібридний формат.